Кіровоградський обласний військовий комісаріат запрошує всіх добровольців віком чоловічої статі, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які виявили бажання проходити збройних, службу в Збройних силах України, звертатися в районні міські військові комісаріати, а також до обласного військового комісаріату за телефоном двадцять чотири дев'яносто чотири дев'яносто вісім для оформлення проходження військової служби в Збройних силах України. Добровольців на даний час дуже багато вже проходить службу в Збройних силах України, в частності в військових частинах батальйонів Т Р О, які формувалися на базі території Кіровоградської області, а також які виявили приходити службу в окремих бригадах спеціального призначення, бригадах високомобільних десантних військ. Але потреба добровольців на даний час ще має загальну, як то кажуть, потребу. Тому ще раз звертаюся до всіх і запрошую до наших Збройних сил України.